Національна музична премія «YUNA» назвала переможців «Тріумф та визнання» гурту «Антитіла», що здобув одразу три статуетки у номінаціях «Найкращий рок- гурт», «Найкращий відеокліп» та «Найкраща пісня» за композицію «Фортеця Бахмут».
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють.
Церемонія нагородження пройшла у Жовтневому палаці. Артисти вперше із початку повномасштабного вторгнення ер еф зібралися на урочистості. Серед інших переможців Артем Пивоваров та співачка KOLA стали найкращими виконавцем та виконавицею. Найкращий альбом «QIRIM» від Джамали, спеціальною нагородою у номінації «Благодійний тур» відзначено гурти «Kozak System» і «Друга ріка». Місія Національної музичної премії «YUNA» – вшанування та підтримка талановитих українських виконавців, оскільки музика є джерелом натхнення і сили.